Привіт аграріям з України. Маємо грудень місяць. Бортовий показує мінус чотири. У нас вже місцями пролітає сніжок. Але так склалося, що ми ще повернулися в поле. Скажу відверто, слава Богу, вже польові роботи ми закінчили давно. І навіть за них місцями забулися вже, вже перейшли в такий в зимовий стан. Але вирішився один юридичний момент, і ми добрали ще одне поле в нашому гвоздавському відділенні, де був висіяний ячмінь. Влітку він був зібраний, і там абсолютно нічого не робилося по ячменю. І ми вирішили його виорати. Чому вирішили виорати, одразу скажу, в грудні місяці, аргументую, тому що багато людей може сказати, що а що не залишили під ноутіл, або що легенько не задискували. Скажу відверто, що клаптик цього поля я бачив в період вегетації того самого ячменю, в період уже повної стиглості, то воно було надзвичайно забур'янене. Дуже багато було бур'яну. І тому в нас уже свого роду ви, ви, випрацювався алгоритм, як в таких ситуаціях діяти. Ми вирішили його глибоченько зараз виорати для того, щоб хоч якось сховати насіння того всього бур'яну, якого тут кинуло дуже багато. Потім е, я дуже надіюся, що буде волога, і ми, в принципі, вже сюди запланували кукурудзу. Чому запланували кукурудзу? Тому що е, дуже потужні гербіциди, зокрема, мій улюблений Стілар, який, я впевнений, що спалив весь бур'ян, який залишився і який проскочив після оранки. Тобто це такий захід для того, щоб добре почистити поле. Зараз навіть в грудні місяці при мінус чотирьох ми його виоремо, потім посіємо кукурудзу, спрацюємо е, ґрунтовим гербіцидом, а потім вжаримо чимось потужним, от як Стілар в період вегетації, для того, щоб почистити поле. Але, ну, це такий як рецепт, як почистити поле. Але зараз не про це. Про наступне. Для того, щоб ви зрозуміли, про що я буду говорити, зараз ще маленька систематизація. У нас в господарстві за основний обробіток ґрунту відповідає п'ять потужних тракторів. Це зрозуміло, що основний так авангард, то це три джон діри восьмої серії від трьохсот тридцяти п'яти сил, які укомплектовані культиваторами, дисковими боронами, імпортними і, відповідно, плугами. Плуги назву, бо про це піде мова. За одним це Квернеленд, за другим Кун, за третім Лемке. Всі восьмикорпусні і всі оборотні. Потім також є два трактори, четвертий і п'ятий, це ті, які ми планували до війни в січні-лютому місяці цього року замінити на імпортні аналоги. Але, ну, я впевнений, що війна кожному також внесла свої корективи і якось скоригувала плани. То зараз нам не вдалося це зробити, і тому ще працює два ха те зе. ха те зе укомплектовані е, мазовськими шестерками, моторами потужними, і там е, заявлена потужність двісті сорок сил, а номінальна нехай двісті двадцять, або, ну, можливо, трошки менше, там двісті п'ятнадцять, ну, точно сил в ньому є. І в, конкретно в нас в господарстві на даному етапі вони укомплектовані абсолютно всіма вітчизняними агрегатами, як починаючи від культиваторів, дискових борін, закінчуючи плугами. І якщо ми говоримо за дискову борону краснянку, до неї питань нема, це важка, важка така класична стара борона, і вони, в принципі, нормально працюють і нормально кладуть. І я не скажу, що там якість аж набагато в сотні раз гірше за якість імпортних борін. Зрозуміло, є свої ряд моментів, але риє нормально. Також, от зараз саме працює, під'їжджає Саша. І е, також культиватори вітчизняні. І буквально недавно ми вирішили е, до війни придбати до них, поки ми не змінимо на імпортні аналоги, придбати до них оборотні плуги вітчизняні. І вирішили, так як уже в планах стоїть заміна, і в цьому, але в цьому сезоні потрібно працювати, вирішили придбати вітчизняні оборотні плуги одеські. Одразу скажу, це не Велес Агро, тому що Велес Агро виявився трошки набагато дорожче за плуги, які ми придбали. Але, ну, скупий, напевне, платить вдвічі. Зараз працює Саня в клині. Відверто скажу, що оранка, ви можете побачити, що оранка абсолютно нормальна. І от зараз от уже при мінусі він глибоченько йде. Брат міряв, говорив, що в принципі на сантиметрів навіть місцями до тридцяти, двадцять, від двадцяти п'яти так точно. Оранка крута, але основне але, зараз сяду в машину і розповім, бо тут стояти дуже холодно. Тут так весело Саша йде. От навіть дорогу, то він вигрібає. В цілому, я ж говорю, оранка реально класно виходить. Бачите, от я стою, зрихлено чудово. Ну, зрихлено, виорано, земля розпушена, то, що треба.
Це вже по дорозі пішов. А тепер хочу сказати основне, що не сподобалося в даному агрегаті. Я думаю, ви побачили, що плуг працює як класичний, але насправді він оборотний. Даний плуг. І в цілому, якщо так спершу подивитися, то, здається, немає ніяких проблем. Тому що оранка реально на рівні, глибоченько йде, весело, ХТ з ним працює, питань немає. Апаратура чорним димом не кидає, але це оборотний плуг. Якщо ви побачили, то зверху корпусів не було, тому що ми їх зняли. Чому ми їх зняли? Коли ми тільки отримали дані плуги, це компанія, я думаю, ви прочитали, абсолютно нормальні, відповідальні хлопці. Питань до даної організації немає. Вони зробили все, як обіцяли, вчасно поставили. Ніяких питань, хороші люди. Але сам агрегат, коли я говорив, що коли ми його купували, я домовлявся і кажу, що він буде працювати з ХТЗ. Я навіть не говорив, що він на мазовській шестірці, яка потужніша. Вони сказали, питань взагалі не буде. І коли ми почали ними працювати влітку, коли тільки зібрали ячмінь і спробували виорати ним, то ну, він попросту по-народному припинав ХТЗ. І скажу відверто, він дуже важкий для нього. І взагалі, як для п'ятикорпусного плуга, ну повірте, що ну, бачив я плуги вже. В нас на сьогоднішній день, я не говорю всі ті, що були, на сьогоднішній день є Кун, є Квернеленд, є Лемке, бачив я той самий Велес Агро в роботі в сусідів, але він надзвичайно важкий. І даний плуг, Полігон, так уже назвав назву, ну я ж абсолютно там без якоїсь критики. Зараз, коли ми викинули п'ять верхніх корпусів, то в цілому він працює нормально, з хетезом бігають. Але ж він, блядь, оборотний і ну, виявився надзвичайно важкий. Коли я набрав спеціалістів із інженера із даної організації, вони сказали, що хлопці, потрібно встановити предплужники. Ми купили на два плуги предплужники, і він ставить ще гірше, ну ще важче. Я не скажу, що він погано робить роботу. То коли ми вже спробували за Джон Діром восьмої серії його вцепити, то в принципі по навантаженню хлопці-оператори з Джон Діра говорили, що в принципі які восьмикорпусні імпортні. Тож маємо такий момент. Скажу відверто, що Якість ви бачили, вона плюс-мінус нормальна. Але коли ти купуєш оборотний плуг, а отримуєш класичний, то це ж трошки інша ситуація. Тому робіть висновки, одразу хочу попередити, що плуг гарний, в нормальному стані, але надзвичайно важкий. І під нього, під такий п'ятикорпусний оборотний плуг, то трактор потрібно сил на триста. Ну і діло в тому, що е, я ж, не, не, ну, ви, я думаю, хто слідкує за каналом, я ненавиджу критикувати і так далі. І зараз навіть я говорю, що плуг нормальний, але надзвичайно важкий. І як оборотний, що це ж навіть ХТЗ із шестеркою, то він не може працювати. Також, до речі, якщо нам вдасться реалізувати план е, заміни ХТЗ, то два ХТЗ ми будемо продавати буквально після Нового року, якщо вдасться їх замінити. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь. У нас е, вже ми продали дони, продали МТЗ, які продавали, і багатенько техніки такої, яка буде змінюватися на імпортну, якщо все в країні налагодиться, то багато такої техніки буде продаватися, як ХТЗ, МТЗ. Тому підписуйтесь, слідкуйте за каналом. Хлопці, якщо, наприклад, можливо, хтось побачить із представників даної організації, хто виробляв цей плуг, без обід, ні в якому разі не хочу сказати нічого поганого аж дуже, тому що плуг зараз оторей нормально, але як оборотний він просто себе не виправдав, тому що він надзвичайно важкий. Отака ситуація. Підписуйтесь на канал. Всім добра.